Ну, ти, от, до речі, теж сказав, я забезпечена людина. З чого зараз ти заробляєш?
Так. Я ж кажу, в мене є заощадження ще від цього. От, і зараз, ну, від армії оці.
Так.
І частину з них.
Ти говорив про те, що з 14-го року ти практично завжди служив, відповідно, були зарплати, і ти їх просто відкладав.
Так.
Окей.
Тим більше, були і депозити, я ложив гроші. Ну, я ж не дурак, ну що гроші просто будуть в хаті лежати, і все.
Угу.
І на депозитах і росло. І зараз, кажу, ще от починається бізнес.
Угу. Ну, зараз ти більше вкладаєш, ніж заробляєш.
Так. Ну, там сильно великих сум не треба.
Окей.
Там.
Ну, скільки зараз в середньому на місяць, живучи в Тернополі, ти витрачаєш?
На себе.
Ну, от загалом.
Тисяч, так, я зараз порахую. Тисяч 15 приблизно.
Плюс орендована квартира. Чи це входить?
Так. Ні, плюс орендовано. Ну, в Тернополі ця квартира, я за неї не плачу. Це взагалі квартира, в мене сестра є рідна, а то її хресна. Вона живе чи в Іспанії, чи в Італії. І каже: Міша, от комунальні просто оплачуйте і все. І все.
Вистачає 15 тисяч?
Ні, мені вистачає, щоб я собі нормально.
Окей, а як бюджет у вас розподіляється з твоєю дружиною? Чи поки у вас окремий бюджет?
Нема. У нас, ну, у нас все обще.
Ну, 15 тисяч вам на двох вистачає?
Ні, на себе мені.
А, окей, а загалом?
Ну, загалом біля 30 тисяч.
Угу.